Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Марина Корольова, я начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми з вами поговоримо про ветеранську політику і її реалізацію у нас на Рівненщині. Отже, сьогодні з чого хотілося б почати. Управління з питань ветеранської політики функціонує у складі обласної державної адміністрації уже рік. До цього воно функціонувало в складі Департаменту соціальної політики. Наразі з червня місяця це самостійний структурний підрозділ. І саме на нього, відповідно до вимог чинного законодавства, покладено обов'язки в частині реалізації державної ветеранської політики. Отже, перед тим, як говорити про саму реалізацію політики, давайте поговоримо про те, про категорії людей, які охоплюються поняттям ветеранська політика, та бенефіціари, ті, хто зацікавлені в реалізації ветеранської політики, ті, кого вона стосується. В першу чергу це ветерани війни. Варто розуміти, що ветерани війни – це вже цивільні люди, тобто це ті, хто вже не має жодного юридичного стосунку до військової служби, вони демобілізовані і вже не зобов'язані виконувати завдання із захисту нашої батьківщини. Варто розуміти тут, що деякі державні служби виходять з поняття учасник бойових дій такого статусу. Чим він відрізняється від статусу ветеранів? Учасник бойових дій – це статус, який надається ще чинним військовослужбовцям. Тобто ветеран також може мати цей статус як учасника бойових дій, але при цьому він уже є цивільною особою. Це важливий момент, на який я хотіла б акцентувати увагу. Так от, для нас, як для управління, нам статус учасника бойових дій є лише вторинним. Для нас головне, щоб був статус ветерана війни. А друга категорія осіб, які є бенефіціарами ветеранської політики, це члени родин, в першу чергу захисників і захисниць України, тобто наших діючих військовослужбовців, які наразі боронять нашу з вами незалежність. Члени родин ветеранів, щойно ми пояснювали значення цього терміну, члени родин загиблих захисників і захисниць і члени родин зниклих безвісти захисників і захисниць. Також варто звернути увагу на те, що під членами родин маються на увазі в першу чергу перша лінія споріднення, тобто це мають бути дружина і діти. Якщо їх немає, відповідно батьки, ну і так далі, відповідно до вимог цивільного законодавства. Ну і третя велика категорія бенефіціарів ветеранської політики – це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і постраждалі учасники Революції Гідності. Основні виклики, з якими стикаємося ми разом з колегами під час реалізації ветеранської політики, по-перше, це готовність суспільства. Наразі ми, на жаль, маємо чимало випадків, таких дуже неприємних, коли наше суспільство не готове сприйняти ветерана. Більшою мірою це пов'язано з неготовністю усвідомити, через що проходить військовий під час несення служби. І, очевидно, говорячи мовою психологів, люди, які мають бойовий досвід, і люди, які мають травму війни, вони апріорі не можуть бути з психологічної точки зору такими, як до участі в бойових діях. Вони потребують розуміння, поваги і усвідомлення того шляху, через який вони пройшли. Другий виклик, з яким ми стикаємося, це готовність родини. Саме тому зараз дуже багато в засобах масової інформації говориться про сімейну психологічну реабілітацію і адаптацію. Тому що це дуже важливо працювати не тільки з ветераном, допомогти йому адаптуватись в цивільному житті, а і родині. Родина має розуміти, з якими викликами вона може зустрітись і куди їй можна звернутися за допомогою, якщо, не дай Боже, така допомога потрібна. Ну і третій, власне, виклик – це готовність самого ветерана. Не кожен ветеран готовий отримати допомогу або хоче цієї допомоги. Тут багато факторів, які на це впливають. Але, цитуючи наших ветеранів, які займають таку активну громадську позицію, як вони завжди говорять, наші ветерани – це в очах дітей щось на кшталт героїв Марвела. Тобто це непереможні, мужні і сильні люди. Тому апріорі для них поняття звернутися за допомогою досить складно сприймається психологічно. Тому більшою мірою ми говоримо про підтримку, про якісь засоби адаптації, а не про допомогу. Хоча є й випадки, де потрібна саме вона. Суб'єктами реалізації ветеранської політики в Рівненській області, так само як і в інших областях, в першу чергу є управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації, яке я очолюю.
Так само з 1 грудня в усіх районних державних адміністраціях зафункціонують окремі структурні підрозділи з ветеранської політики. Наразі вони також функціонували в складі департаментів соцполітики у вигляді тих чи інших структурних підрозділів, управлінь, відділів, секторів. Зараз це будуть окремі структурні підрозділи, тобто чітка інституційна вертикаль. І, відповідно, територіальні громади. Це фахівці з реалізації ветеранської політики. У великих громадах також зазвичай це окремі підрозділи, як, наприклад, в місті Рівному, ціле управління. Якщо, відповідно, це маленька, віддалена територіальна громада, зазвичай це один-два конкретних фахівці, на яких покладено функції з реалізації ветеранської політики. Чому важливо говорити про те, що ветеранська політика стосується усіх сфер суспільного життя? Тому що пільги не можуть бути формальними, а гарантії декларативними. В реалізації ветеранської політики неможливо закритись виключно в якійсь вузькій сфері, тому що вона стосується і охорони здоров'я в частині відновлення здоров'я наших захисників, здобуття освіти, перекваліфікації, отриманні грантів на відкриття або розширення власної справи і так далі. Основними напрямами підтримки наших ветеранів і членів їх родин, ну, одним з найбазовіших, да, звісно, є соціальна підтримка. Це надання статусів, пільг, допомог і так далі. Це в першу тривалий час ветеранська політика асоціювалася саме з такою соціальною, проте насправді вона виходить на набагато ширші рубежі. Саме статуси, пільги, допомоги і житло – це ті питання, з якими більшою мірою звертаються наші ветерани до фахівців в громадах, в райдержадміністраціях і в наше управління. Але окрім цього, важливими напрямами підтримки є психологічна, зокрема надання консультацій, проведення сімейних, групових терапій, груп підтримки за принципом рівний рівному або рівний помічник. До речі, у нас в області дуже успішно функціонує проект за підтримки MH4U швейцарського уряду, який реалізує проекти, зокрема на Рівненщині. Це підготовка фасилітаторів і проведення груп підтримки за принципом рівний помічник. Тобто, на прикладі родин зниклих безвісти, ті дружини або матері зниклих безвісти наших захисників і захисниць проходять підготовку з модерування, організації, проведення зустрічей з такими ж дружинами або мамами зниклих безвісти захисників і захисниць. І, відповідно, в себе в громадах вони отримують підтримку цього проєкту від нашого управління, від територіальних громад в наданні приміщення, Організовують такі зустрічі, і ці зустрічі показують дуже високу свою ефективність в підтримці психічного, ментального здоров'я і в цілому в налагодженні взаємодії комунікації між органами державної влади, між органами, які задіяні в процес розшуку зниклих безвісти, з родинами. Ще один важливий напрям – це правнича допомога. Насправді на первинну правничу допомогу мають право всі категорії бенефіціарів ветеранської політики. Що стосується первинна правнича допомога, вибачте, зупинюсь, це в першу чергу консультація. Вторинна правнича допомога – це вже складання відповідних процесуальних документів, представлення інтересів, в тому числі в судах. То в цьому випадку наразі усі категорії бенефіціарів, окрім родин зниклих безвісти, мають право на вторинну правничу допомогу. Але наразі ми очікуємо внесення змін до чинного законодавства, де ця об'єктивна несправедливість буде виправлена і отримувачами правничої допомоги на всіх рівнях зможуть стати всі бенефіціари ветеранської політики. Ну і ще один важливий напрям – це адаптація засобами фізичної культури і спорту. І цей напрям у нас на Рівненщині показує себе позитивно, тому що насправді, коли закінчується лікування і процес реабілітації медичної, далі постає питання про те, якщо, наприклад, наш ветеран є ампутантом, йому потрібно адаптувати своє тіло до тих вад зі здоров'ям, які він набув, навчитись користуватись своїм тілом зараз, навчитись користуватись протезом, покращити своє фізичне здоров'я. І саме тут нам допомагає засоби фізичної культури і спорту. Насправді, наразі в області діє 6 адаптивних клубів, де працюють фахівці з фізичної культури і спорту, з ерготерапії, фізичної терапії з нашими ветеранами. Крім того, це потужна система «Інваспорт», крім того, це приватні заклади фізкультурно-спортивні, які також проводять тренінги своїх тренерів і працюють з ветеранами. В подальшому я розкажу, де цю інформацію можна знайти. Власне кажучи, на основних базових інформаційних ресурсах. Перший інформаційний ресурс, який ви бачите, він називається «Е-ветеран», це електронна база знань ветерана. Якщо ви перейдете за ось цим посиланням, ви побачите досить багато інформації, найширшою. По-перше, це інформація про пільги, статуси, виплати. На цьому сайті ви зможете знайти перелік документів, які необхідно подати, куди його потрібно подати.
Також нормативно-правову базу, чим це регламентується і, власне кажучи, підстави оскарження, якщо так сталося, що вам відмовили в надання статусу, пільги, виплати і так далі. Також на цьому майданчику «Е-ветеран» є мережа закладів, які надають психологічну допомогу у нас на Рівненщині. Мається на увазі ліцензовані заклади. Крім того, на цьому майданчику можна подати свою кандидатуру на зайняття посади фахівця із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб. На сьогодні цей інститут впроваджується у нас в державі і наразі в громадах області при комунальних закладах відкриваються посади таких фахівців. Якщо ви маєте внутрішній поклик і бажання працювати з ветеранами, ви можете подати свою кандидатуру і в подальшому після первинного відбору, психологічного скринінгу і проходження конкурсної комісії ви зможете пройти навчання і фахово надавати послуги в цьому напрямі. Також на цьому порталі «Е-ветеран» знаходиться електронна карта послуг для ветеранів і членів їх сімей в громадах. Власне кажучи, скориставшись цією електронною картою, там дуже багато різних розділів, і реабілітація, фізична культура, освіта. Ви зможете знайти, зокрема, ті адаптивні клуби, про які я говорила, або про громадські організації, які реалізують проекти для ветеранської політики, про заклади охорони здоров'я і так далі. Ще один важливий портал, він більшою мірою стосується не ветеранів, а ще чинних військовослужбовців, але пам'ятаємо, що бенефіціарами ветеранської політики є члени родин захисників і захисниць, тому ми говоримо про цей портал. Портал називається «Турбота про військовослужбовця». Дуже потужний портал, офіційний Міністерства оборони, на якому розміщено навіть типові зразки рапортів, тобто можна його просто скачати, додати свої дані і відповідно користуватись. Тому, якщо, крім того, там детальні маршрути з лікування та реабілітації, шлях пораненого військовослужбовця. Тому, якщо вам чи вашим близьким потрібна така методологічна підтримка, будь ласка, користуйтесь цим сайтом. Ну і, відповідно, сайт наш обласної військової адміністрації. Ми готуємось до презентації окремої вкладки «Ветеранська політика», про що ми вас також через колег проінформуємо, де будуть також абсолютно всі проекти, контактні телефони, інфраструктура, яка установи організації, які дотичні до реалізації ветеранської політики.
в області. Чим ми можемо бути корисні у співпраці для інших установ організацій? Ну, по-перше, забезпечення якісного надання послуг. Якщо ви стикнулись з неякісним наданням послуг в громаді, в райдержадміністрації, будь ласка, звертайтесь до нас в управління, тому що на нас покладені обов'язки по нагляду і контролю за якісним наданням послуг ветеранам, членам їх сімей. По-друге, це організація супроводу, власне кажучи, в тому числі через фахівців із супроводу ветеранів демобілізованих осіб, про які я щойно говорила. Крім того, ми можемо організовувати навчання для працівників підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, основам роботи спілкування з ветеранами. Ми часто стикаємось з тим, коли до нас звертаються колеги і кажуть, що просто не знають, як правильно організувати роботу в колективі, комунікацію, тімбілдинг і так далі. Ми всьому цьому можемо допомогти за допомогою наших партнерів, організувати для вас такі заходи. Власне кажучи, облаштування інфраструктури на підприємстві, орієнтованої на ветерана, це може бути методологічна допомога, пошук проєктів, грантодавців. Крім того, якщо ви є ветераном, членом родини і потребуєте роботи, або є представником організації, яка хотіла б запросити на роботу ветеранів, членів їх сімей, також, будь ласка, звертайтесь до нашого управління, ми із задоволенням вам у цьому допоможемо. І, звісно, готові інформувати вас про всі проекти, які впроваджує Міністерство у справах ветеранів, Український ветеранський фонд, а також міжнародні партнери, донори, які підтримують реалізацію проєктів у сфері ветеранської політики. І повертаючись до основного, ветеранська політика стосується усіх сфер життя і стосується усього нашого суспільства. Саме тому ми маємо бути єдині, тому що у єдності наша сила, а у силі наша перемога. І, будь ласка, звертайтесь до нашого управління, контакти ви бачите на екрані, як особисто, так і по телефону. Раді будемо вам допомогти і дякую всім за увагу.